Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олександр. Сьогодні в нашій серії буде огляд наушників. Конкретно це наушники Samsung Galaxy Bads два Pro. Це друга серія наушників. Значить, розкажу їхні плюси, ну і відповідно мінуси, тому що мінуси є в усіх. Ось такі наші наушнички, такий наш кейс. Зараз розглянемо його поближче, розглянемо комплектацію конкретно, яка має, ну, що у нас знаходиться в цій коробочці. І покажу, як вони підключаються, як виглядає меню, як виглядають налаштування, ну і взагалі, що собою представляють наші наушнички. А тим часом ставте лайк, підписуйтесь на канал, переходимо до огляду. І так, що ж ми маємо при покупці? Значить, ми отримуємо отаку ось коробочку, досить плотну таку. Відкриваємо її. Що ми бачимо? Ми тут бачимо інструкція, яку ніхто ніколи не читає. Е, бачимо отаку картину, отак воно все запаковано. Так наші бац виглядають з заводської коробочки. Е, значить, є ось наші силіконові подушечки різні. От, наприклад, я хочу сказати відразу, щоб не затягувати відео, якщо ви сумніваєтесь, чи підійдуть вам ці наушники, сходіть в магазин, мають бути тестові варіанти, щоб їх поміряти, як вони сидять у вусі у вашому, як вони взагалі себе поведуть. Але, в принципі, мені підійшли, і я дуже-дуже задоволений. Значить, маємо в комплекті оригінальний шнур зарядки. В принципі, це все. Маємо чек. Чек, зараз покажу, скільки вони мені вийшли. Дивіться. шість тисяч гривень. Ну, в принципі, це все туфта. А ми переходимо до огляду ось нашого кейса. І відразу е, новий дизайн. Якийсь мені він здається особливий. Це по-перше. І відразу мінус. Він матовий. Дивіться. Він дуже-дуже маркий. Ну, от буквально раз його в руки взяв і все. І він вже виглядає, нібито йому п'ятнадцять років. Тобто він такий зачуханий. Е, з іншої сторони, оцей мат, він не царапається. Ну, по крайній мірі, я його ношу в кармані. Е, наушниками я користуюся постійно. Але, але ще не зацарапався. Навіть декілька разів падали. Відкриваємо наш кейс. Бачимо в ньому наші наушнички. Е, значить, По, саме основне, по о, часу роботи. Значить, наші навушники тримають е, п'ять годин рівно. Це при використовуванні його, їх на вісімдесят відсотків гучності. Тобто навалили музла, слухаємо п'ять годин. Вкинули в кейс, буквально хвилин на тридцять-сорок, наушники повністю заряджені. Вони тримаються в кейсі добре. Ну, в принципі, нормально, якщо дужче потрусить, дужче будуть випадати. Ну, самі розумієте, хто як буде трусити. Якщо так просто перевернути раптово, то нічого з ними не станеться. Давайте розглянемо їх трошки ближче, як же ж вони виглядають, в принципі, зблизька. Значить, ось так вони виглядають. Я спеціально нічого з ними не робив, не витирав їх, не показував там їхню красоту і так далі. Користуюсь я ними п'ять місяців. От, наприклад, може ви зараз чуєте, у нас тривога, сирена виє, знов загроза балістики. Ну, в будь-якому разі, якщо ви зараз встромите оці баци і включите режим шумо, шумогасіння, ви цієї тривоги чути не будете. Хоч якийсь плюс. Ну, ось дивіться, такий має дизайн. Бачите, трошки залапаний. Виглядає, нібито вони жирні. Ну, в принципі, воно таке і є. Такс. Має сенсорну панельку тут. Її можна включати, можна налаштовувати. Кожному як буде до вподоби. Дуже якісний силікон, ну, ну прям капець. Його порвати, я думаю, буде нереально. В них можна навіть купатися, кажуть, ну я цього не перевіряв і перевіряти не хочу. Е, в нас є індикатор, е, коли ми кладемо наушник, щоб ми були впевнені, що він е, став на зарядку, що він спрацював, у нас загорається індикатор зелений. Те ж саме відбувається з іншим наушником. Як тільки ми його зараз сюди покладемо, він заблимає. Клац, все, пішло. Також у нас спереду є маленька дірочка, ну не дірочка, а маленький світлодіод, теж індикатор. Коли закриваємо, показує заряд. Це е, візуально ми можемо бачити, там червоний колір, е, помаранчевий та зелений. Якщо ми на наушники натиснемо разом, це буде скидання налаштувань. Там десять секунд треба тримати, щоб скинути до заводських налаштувань. Має приємний хлопок наш кейс. Зараз покажу, як наші баци сидять у вухах, щоб було зрозуміло, який вигляд має воно зі сторони. Значить, як я і показував наш кейс, наші баци беремо і вставляємо його в вухо.
Вони вже працюють. Значить, працює зараз активне шумоподавлювання, шумогасіння. Я прекрасно все чую, що відбувається навколо мене. Так вони виглядають, якщо головою трусити, нічого з ними абсолютно не відбувається. Конкретно мені вони підійшли ну максимально, просто максимально в вушну раковину вони залазять дуже плотно, щільно. І вони абсолютно підходять під будь-який головний убір, тобто чи це буде кепка, чи це шапка. Користуюсь я ними постійно. Ну і головна відповідь, в принципі, чи задоволений я ними? Так, задоволений. Поначалу я довго звикав, поки підібрав собі, поки налаштував оці силіконові подушечки. Тому що вони спочатку стояли середні, потім більші, менші. Я ставив, грався, які мені підійшли, налаштував і, в принципі, все окей. Значить, що мені в них подобається? Це просто чесний відгук, це не реклама, але просто щоб люди розуміли, що вам від них очікувати. Дуже класне шумогасіння. Попередній версії було сказано, попередня е, версія, це можливо десь з півроку назад, прошивка, прошивка цих наушників була не зовсім досконалою, і люди скаржилися, що коли йде розмова, ну то говоримо по телефону, підключаємо наушники, щоб говорити, це зручно досить і за рулем, це і в ходьбі, і на роботі, в принципі, можна використовувати для розмови, для розмов по телефону. Так от, люди скаржилися, що мікрофон в наушниках трошки іскажає звук, трошки підхрипи якісь є. То наступна версія прошивки, вона автоматично оновлюється. Ви тільки підключаєте до свого телефона, і вона сразу ж оновлюється. Це все в... виправили. Це виправили, все працює чітко. Що хотілося сказати по звуку. Отже, звук, ну, чистий, чистіший. Для цього вам треба нестандартне приложення, скачати додаток. Ну, наприклад, як і зробив я. Я скачав Power, PowerAmp в Play Market або на App Store можете теж його завантажити. Вони підходять е, не тільки до Samsung, ну, наприклад, як у мене телефон Samsung, вони підходять і до інших моделей, теж вони підв'язуються без проблем. Ну, а зараз я продемонструю, як вони підключаються, як вони конектяться, що ми будемо бачити на екрані, який додаток для цього нам потрібно, і як вони будуть там відображатися. В принципі, якось так. Дивимось далі. Значить, ось так виглядає мій робочий стіл на моєму ес двадцять три Ultra. Значить, ось наш кейс. І дивимося, як він реагує на відкриття наших наушників.
Показує заряд, показує чехла заряд, показує навушники заряд. Е, також ось на робочому столі в нас є віджит, я його сам виніс. Ми можемо зайти через стандарт, стандартний додаток Wearable. Заходимо, це і є наші, наш додаток, наші навушники. Тут дуже багато налаштувань. Ми їх тільки витягуємо, і в нас пішла грати музика. Ми можемо включити активне шумоподавлення, але це буде включено тільки тоді, коли наушники будуть в ушах. Ну або звуковий фон. Дуже багато налаштувань. Користуюся однозначно це Audio триста шістдесят, також сенсорним керуванням. Це дуже зручно, вони в вухах сидять дуже хорошо і не потрібно доставати телефон, щоб переключити трек наступний або попередній, чи поставити на паузу. Також є в нас еквалайзер. Еквалайзер невеликий, але він ефективний. Ефективний і виставляється тут дуже багато налаштувань. Більше ми можемо виставити через Power Amp. Ось. Так, і виставити тут. Дивіться, тут дуже великий діапазон. Еквалайзер, тон, ліміти. Дуже багато. Є пресети різні, заготовки. Ну, що я вам хочу сказати? Це все працює, це все працює класно. Ось така внутрішня частина в нього. Да, бачите, трошечки засмальцьоване таке. Ну, то, що він кожен день в роботі. Кожен день. І показую вам так, як є. Не просто ж там натер його, наполірував і ось все клас. Він вимазується. Це його самий великий мінус. Має безпроводну зарядку. Дуже круто, дуже зручно. Ми можемо від телефона, в принципі, активувати безпроводну зарядку, покласти так, і він буде заряджатися. Це є величезним плюсом, яким я, в принципі, ще й не користувався навіть. Мені вистачає і звичайної проводної зарядки. Ну, от якось так. Ну що ж, друзі, отже, коротко по мінусах. Те, що виявив конкретно я, те, що мені, наприклад, не сподобалося, це те, що вони дуже маркі. Не знаю, мені вони матові, вони матові. Таке враження, наче вони прорезинені.
Хотілося б, щоб вони були глянцеві. Ну, це індивідуальне питання, це смак кожного. Комусь нравиться матові. Мені більше подобалися глянцеві. Ну, були матові, значить взяв матові. Е, в принципі, оце по мінусах, те, що я можу сказати. Ну, і ще я силіконові подушечки мільйон разів їх міняв, доки зрозумів, як саме конкретно мені буде зручно. Казалось, що вони в вухах навіть такі трошки великуваті, але я помилявся. Послухавши декілька разів, ну як декілька разів, декілька годин музику, провів час на Ютубі, і я хочу сказати, я до них так звик, що я тепер вже не бачу абсолютно ніяких проводних або інших наушників, тільки баци. Значить, і по плюсах, ну, батарейка держить просто нереально довго. п'ять годин це на одному використовуванні і гучність, ну, прям, прям вообще вісімдесят відсотків. Також був такий момент, що два тижні вони в мене лежали без абсолютно ніякого використання. Я їх зарядив на максимум, щоб вони були заряджені до ста відсотків. І знаєте що? Я через два тижні прийшов, і тут було сто відсотків. Тобто тут е, енергозберігання е, самої батарейки, ну просто неймовірно. А як вони звучать? Ну, вони звучать просто офігенно. Тому саме перше, якщо ви хочете їх купити, просто спробуйте піти в магазин, щоб дали тестовий зразок, щоб ви просто попробували, як вони будуть вам сидіти у вусі. А звучать вони дуже класно, повірте. Дуже класно працює мікрофон. Я часто говорю по телефону, кладу телефон збоку від себе, чи це в автомобілі, чи це вдома, чи це на роботі, чи це може бути взагалі в буденних справах. Телефон в кармані, говориш по, е, говориш по телефону, але через навушники. Вони просто ідеально все передають. Ідеально. І там ще є в налаштуваннях функція, е, значить, активні шуми. Можна їх убрати. Активне шумоподавлення. І е, убираємо всі різні голоса, свірчки, птички чи мимо проїжджаючий автомобіль. Цього ваш співрозмовник чути не буде. Він буде, буде чути лише те, що ви говорите, чистий голос. Тому для розмов це просто топ. Але варто сказати, в режимі розмови, не знаю чому так, в режимі розмови по телефону е, вони швидше сідають. Тобто, якщо ви будете навалювати музла, слухати музику, дивитися в Ютубі, там щось Вони будуть працювати п'ять годин. Е, Приблизно п'ять годин. Ну там, ну, плюс-мінус, дивлячись, яка гучність. Якщо будете слухати там на тридцяти відсотках, там, там і шість годин вони пропрацюють. Якщо ви граєте в ігри, е, там функція Lapse є, підключаємо, щоб чітке, чіткий звук дуже швидко передавався, будь, без будь-яких затримок. То пропрацюють вони приблизно три з половиною години, це в ігровому режимі. А в режимі розмови на середній, середньому рівні гучності, то пропрацюють вони десь приблизно чотири-чотири з половиною години. Тобто, якщо ми будемо слухати музику, то п'ять годин, можливо і більше, а при розмові не більше чотирьох з половиною годин. Тому якось так, ну, мені цього прям, прямо так з головою вистачає. Ось такий огляд, кому сподобався, ставте лайки, є питання, запитуйте, підписуйтесь на канал, підтримайте канал підпискою. Дякую, що дивитесь, всім мирного неба.